Останнім часом в засобах масової інформації та в соцмережах звучать обвинувачення на адресу ієрархів та священнослужителів Української Православної Церкви в тому, що вони нібито розпалюють міжрелігійну ворожнечу в нашій державі серед наших громадян. Ці обвинувачення базуються на тому, що наші священнослужителі відстоюють права вірян Української Православної Церкви, вказують на ті незаконні протиправні дії, які вчиняються зі сторони інших релігійних спільнот. І, відповідно, відстоювання цих прав і називається розпалюванням міжрелігійної ворожнечі. Якщо ми подивимося на зміст їхніх виступів або якихось публікацій, то можемо побачити, що жодного розпалювання або міжрелігійної ворожнечі, або заклику до якихось протиправних дій проти представників інших релігійних спільнот, або навіть закликів до обмеження їхніх прав, свобод також немає. Насправді, у своїх публікаціях ті, хто виступають зі сторони Української Православної Церкви, займаються аналітичною діяльністю. Вони аналізують ситуацію всередині українського православ'я і дивляться на ті порушення, які відбуваються, на причини цих порушень і на те, як можна було б цю ситуацію стабілізувати. Наприклад, у нас є проблема, яка стоїть навколо питання апостольської спадковості. У нас є дискусії щодо церковного календаря. І, звичайно, ці питання, вони лежать в площині церковного права, в площині канонів, церковного передання, священного передання. Відповідно, це ті питання, які стосуються лише тих, хто сповідує себе православним, хто є членом церкви, для тих, кому це дійсно болить, для тих, кому це важливо. Загалом можемо сказати, що богословські диспути зародилися з самого початку існування православної церкви. Свідчення цього ми ще можемо побачити у Святому Письмі. Наприклад, апостол Павло в посланні до Галат пише, що коли прийшов Петро до Антиохії, то я особисто виступив проти нього, бо на нього нарікали. Отут мова йде про те, що була проблема і дискусія в церкві про те, як приймати язичників. Чи потрібен для них закон Мойсеєвий перед тим, як приймати християнство. І ми бачимо, що навіть в середовищі апостолів були ось ці суперечки і полеміка з деяких питань. І далі апостол Павло вже в посланні до Коринфян пише: «Бо повинна бути між вами і Розбіжність думок, що виявилися серед вас вмілі. Протягом історії Православної церкви богословські диспути були спрямовані на більш чітке формулювання віровчення церкви. Це була відповідь на виклики єресей, на загрози до устрою або спадщини церкви, священного передання. Тобто, насправді, богословські диспути є нормальною ситуацією в житті Православної церкви. Навіть коли ми подивимося на суспільне життя, світське життя, то ми також можемо побачити, що є багато питань, навколо яких точиться дискусія. Наприклад, реформування освіти в Україні стосовно української школи. Або це можуть бути якісь дискусії стосовно продукції на ринку праці, стосовно пенсійного законодавства або інших питань. І, відповідно, кожна зі сторін має свої про і контра, за і проти, і має свої аргументи, і доводить свою позицію. Але, як і в світському житті стосовно питань реформ, законодавства, певної споживач, споживчої практики, ми не вважаємо, що люди, які не згодні один з одним і доводять свою аргументацію, свою точку зору, позицію, що вони розпалюють якусь ворожнечу і що вони закликають до обмеження прав своїх опонентів, так само і в церковному середовищі ми маємо право дійсно доводити свою точку зору. Тим більше, коли ми бачимо, що багато наших опонентів присутні у медіапросторі, і натомість голос Української православної церкви чутний е, порівняно з ними доволі тихо. Але наше суспільство має право на вільний доступ до інформації і має право на різний діапазон думок для того, щоб робити свій вибір і бачити більш повну картину тієї ситуації, яка відбувається в Україні. І, відповідно, за навіть журналістськими стандартами повинні подаватися різні точки зору, коли подаються новини про певну подію. Відповідно, спікери Української православної церкви, священнослужителі і ієрархи, які подають свою інформацію, свою аналітику, вони якраз і своїми діями, своїми публікаціями заповнюють ось цю пустоту, надаючи інформацію або позицію зі своєї сторони для того, щоб інформувати суспільство і надати можливість для більш широкої картини, бачення ситуації і, відповідно, вибору. Коли ми говоримо про діалог в нашому українському суспільстві, коли ми говоримо про необхідність діалогу серед релігійних громад в Україні, то повинні пам'ятати, що головним принципом і основним принципом кожного діалогу це є відвертість. Ми повинні чітко, неприховано говорити про ті проблеми, які між нами існують. І вже ідентифікувавши проблемні сфери, проблемні зони, ми можемо шукати шляхи вирішення цих проблем. Відповідно, якщо наші ієрархи говорять про те, що болить, про те, що дійсно є проблемою в українському православ'ї, то це не є розпалюванням міжрелігійної ворожнечі, а навпаки, можливістю зрозуміти, що не так є в нашому середовищі віруючому і що можна зробити для того, щоб покращити ситуацію.